Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Пригода кабанчика». У далекому зеленому лісі жили лісовичок і його друзі, звірята й птахи. Жили вони дружно, допомагали одне одному. Якщо хтось захворів, лісовичок усіх лікував, напував цілющим чаєм. Для цього чаю лісовичок щодня на світанку приносив чисту джерельну водичку зі струмка, який біг через лісок, а звірі допомагали йому збирати лікарські рослини. Усі знали, що робити це потрібно зранку, коли висохне роса, але трави вони берегли, рвали рівно стільки, скільки використовував лісовичок для чаю. Лисичка збирала першоцвіт, яким лісовичок лікував головний біль і кашель, а їжачок збирав подорожник для лікування ран. Подружки-синички рвали ягідки калини, з яких лісовичок готував відвар від болю в горлі. Зайчик шукав запашну м'яту від болю в животику. А вовчик з ведмедиком збирали нагідки, квіти, які допомагали при порізах і опіках. Жили звірі й птахи тихо й спокійно, поки до них на гостину не приїхав кабанчик. Він кругом порозкидав сміття, витоптав лікарські трави і квіти. Кабанчик був неохайним, їв брудними ратицями немиті яблука, тому й не дивно, що в нього заболів живіт. Допоможіть, у мене болить живіт. Кабанчик став просити допомоги у лісовичка. Як же я тебе зможу полікувати, якщо ти витоптав усі лікарські рослини, відповів лісовичок. Я зрозумів, що нашкодив, відповів кабанчик. Більше так не робитиму. Кабанчик побіг до струмочка, набрав води й полив квіти і трави. Лісовичок похвалив його і напоїв цілющим чаєм. Діти, як ви вважаєте, хто в цій казці проявив справжню доброту? Як змінився кабанчик після допомоги лісовичка? Ця казка вчить нас робити добрі вчинки, допомагати тим, хто цього потребує. Той, хто робить добро за велінням серця, ніколи не буде вихвалятися ним, хизуватися своїм вчинком перед іншими.
Тож, малята, творіть добро і ні в кого не питайте дозволу його робити, бо ніхто не може бути володарем вашого добра. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!